Місто, якого більше немає. Цього тижня світ жахнувся картині, що відкрилася у сирійському Алеппо після наступу військ Асада за підтримки авіації Росії. Дивлячись на ці криваві кадри, хочеться кричати. Невже це відбувається насправді? Невже все це роблять люди своїми руками? Розбомблене місто, загиблі діти, люди, які втратили надію на порятунок. Так званий «руський мир» знищує все на своєму шляху. Мирних мешканців, які тижнями залишалися в облозі, без їжі, без води. Російські літаки добивали з повітря бомбами. Коли увесь світ побачив опубліковані фото зі скривавленими, вмираючими дітьми, в Кремлі заявили, що ці фото постановочні і дітей просто обсипали пилюкою. Андрій Борис про руський мир у Сирії, який став символом смерті.
Апогей сирійської війни – закривавлене Алеппо. Руїни і поховані живцем люди. Як руський мір переміг у сирійському місті та чому Захід це проковтнув? двадцять перше століття – ера космічних технологій та інформаційних революцій. А посеред неї діти, що помирають під завалами. Інтернет тут поки використовують, аби надіслати останній сигнал відчаю.
To everyone who can hear me, we are here exposed to a genocide in the besieged city of Aleppo.
Усім, хто мене чує, ми приречені на винищення. Це може бути моє останнє відео.
This may be my last video.
Східне Алеппо після піврічної облоги. Людей, заморених голодом і спрагою, з повітря добивають бомби. Алеппо – двомільйонний мегаполіс, колись найбільше місто Сирії, сьогодні виглядає так. Чотири роки війни перетворили його на руїни. Місто, символ опору режиму, знаходилось в руках різних угруповань сирійської опозиції. Коли президента Башара Асада підтримали росіяни, він пішов у наступ.
Город Алеппо, он второй город в Сирии, и он имеет большое значение для режима Башара Асада и для его правительства. Поэтому захват этот город имеет большое значение для того, чтобы поднять дух его армии.
Піднесення духу обійшлось дорогою ціною. Знищені усі госпіталі, двісті тисяч людей кілька місяців виживали в пошуках води, їжі і медикаментів, вибираючись з укриттів лише у перервах між бомбардуваннями.
We have estimation of four hundred or five hundred cases that need hospitalization and maybe need surgery.
Близько півтисячі людей потребують термінової госпіталізації. Їм потрібні хірургічні операції.
Офіційно сирійська влада називає це операцією зі знищення терористів. Та лише в ході останнього контрнаступу разом із бойовиками загинули понад вісімдесят мирних людей, тринадцять з них – діти. Армія використовує так звані бочкові бомби, про їх точність узагалі мови не йде.
Формально, з точки зору Асаду, це є антитерористична операція, зачищення території від повстанців, але це виконують найманці шиїти, тобто вбивають всіх сунітів, які для них є чужинцями.
Юрій Костюченко – науковець, який тримає контакт зі своїми колегами в Алеппо. І з кожним днем їх стає усе менше.
Вони це називають масовим вбивством, геноцидом.
Росія та Асад не хочуть нас випустити живими. Учора з іншого боку Алеппо святкували. Це були танці на наших кістках.
На заклик про допомогу у європейських столицях відреагували протестами. Зібрались під посольством Росії, країни, що підтримує режим Асада. У Франції на знак солідарності вимкнули підсвітку на Ейфелевій вежі. А міжнародні організації традиційно висловили занепокоєння. Преса смакувала перепалку в Радбезі ООН між послами США та Росії.
Should shame you.
Невже ніщо не може вас посоромити?
Instead, by all appearances, it is emboldening you.
Там, по-вашому, немає варварств, убивств цивільних і дітей, які б могли хоч трішки вас зачепити?
You are plotting your next assault. Are you truly incapable of shame?
Чи є хоч щось, про що ви не брешете чи не виправдовуєте?
Is there literally nothing?
Особенно странным, конечно же, показалось выступление представителя Соединенных Штатов, которая построила свое выступление, как будто она мать Тереза. Вы вспомните, какую страну вы представляете. Вспомните, какую, вспомните послужной список своей страны. И потом уже начинайте рассуждать с позицией морального или какого-то другого превосходства.
Никто, кроме, кроме русских, не доставлял в Алеппо гуманитарную помощь.
Російська пропаганда вихваляє операцію в Алеппо по всім каналам. На початку року так само предметом гордості за могучую родину стало взяття Пальміри. Тоді зробили пафосну постановку. Друг Путіна Сергій Ролдугін виступив з концертом на руїнах амфітеатру. Та минулої неділі сталася халепа, про яку російська влада воліє не згадувати. Бойовики Ісламської держави ще однієї військової сили у Сирії знову захопили стародавнє місто. Такий прорахунок командування шокував навіть російських військових.
Какой бы ни была сирийская армия, но не отследить сосредоточие сил противника в районе Пальмиры – это неправильно. Так не должно быть. Моих коллег, которые там есть, я тоже не понимаю. У сирийцев, может быть, нет таких возможностей, как у нас, но мы-то куда смотрели?
Тепер бойовики ІДІЛ хизуються технікою, яку їм залишили сирійці і росіяни, коли покидали позиції. Танки, гаубиці, бронемашини, зенітки, кулемети й боєприпаси.
І хто у цьому винен? Російська влада традиційно у цьому звинувачує Америку.
Пользуясь тем, что активные боевые действия Соединенных Штатов Америки и международной коалиции в районе Ракки были приостановлены до весны, ИГИЛ перебросила значительные силы на штурм Пальмиры.
Та дані незалежних військових аналітиків вказують на те, що винна сама Росія. Пальміра залишилася без прикриття, бо усі сили були кинуті на Алеппо, на штурм за принципом випаленої землі, який не лишає шансу нікому і не шкодує ані старих, ані дітей. Ситуація показала, що існуючих сил, очевидно, недостатньо для продовження війни у Сирії.
По мірі того, як Асаду буде вдаватися брати під контроль територію, виникне необхідність і у Ірану, і у Росії. І якщо брати це докупи, то і Іран, і Росія не зможе вийти з цієї, з цього пастка, з цієї пастки, в яку вони потрапили. Ця ситуація буде лише погіршуватися для всіх гравців.
Ви маєте на увазі, вони всі...
Залпом! Огонь!
Експерти досі не виключають наземної операції з боку Росії. Під час навчань «Центр дві тисячі п'ятнадцять» військові саме відробляли сценарій. Стотисячний контингент мав захопити контрольовану терористами країну. Якщо сценарій підтвердиться, хто зна, скільки ще Алеппо повториться. Андрій Борис, «Факти тижня».